Для того, щоб провести вихідні цікаво та насичено, зовсім не обов'язково їхати за тридев'ять земель. Гадаю, разом з нашою програмою ви вже в цьому переконалися і навіть, сподіваюся, встигли випробувати на собі декілька маршрутів. Але наша сьогоднішня подорож буде дещо незвичайною, оскільки відвідаємо ми не один, а відразу чотири населених пункти. Мої вітання з вами, прогулянки за містом, і наразі на нас вже чекає Київська область, яка готова запропонувати оригінальні туристичні маршрути. Дивіться сьогодні у програмі, яке село називають землею мрії, хто благословив Івана Козловського на шлях оперного співака, а також який з православних монастирів має власний зоопарк. Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Сьогодні ми рухаємося уздовж дороги під номером Е95, уздовж славнозвісної траси Київ-Одеса. Звісно, у багатьох це шосе асоціюється у першу чергу із мандрівкою до моря, але тільки не в прогулянок за містом. Адже для нас одеська траса у першу чергу це маєток, котрий став монастирем, музей на колесах, європейське село та історія життя одного з найвидатніших тенорів ХХ століття. Власне, з постаті Івана Семеновича Козловського ми і розпочинаємо нашу подорож, адже в селі Мар'янівка розташовується його музей-садиба. Від Києва до Мар'янівки їхати приблизно годину. Добиратися можна на власному авто або ж маршруткою Київ-Гребінки. Остання, щойно заповниться, відправляється від станції метро Либідська. Поселення в Мар'янівці з'явилися ще в 12 столітті. Утім, перші письмові згадки про село знаходимо лише в столітті 18-му. За часів Речі Посполитої Мар'янівкою володіла Олександра Браницька. А ось в роки жовтневого перевороту селяни були на чолі місцевих революційних загонів. У Мар'янівці Іван Козловський прожив перші 7 років свого життя. Утім, про рідне село він пам'ятав завжди. Навіть коли у тенора запитували, звідки ж у нього такий голос, він всерйоз відповідав – від мар'янівських верб. У вербах, яблунях та мальвах, як і століття тому, потопає рідна домівка Івана Семеновича. Невеличка хата, вкрита очеретом, збереглася майже в первісному вигляді.
Незважаючи на те, що нині в будинку розміщується музей, електрику сюди не проводили принципово, аби якомога краще зберегти автентичність. Меморіальний музей садиба Івана Козловського відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Долю Івана Козловського не можна назвати трагічною, адже таланту його не перешкоджали, вчитися допомагали, а кар'єра та взагалі була аж занадто стрімкою. Утім, перш ніж вийти на велику сцену, семирічному маленькому Іванкові довелося назавжди покинути батьківську хату і тим самим позбавити себе щасливого та безтурботного дитинства.
Коли монахи шукали хлопчиків із Печерської лаври для церковних хорів Києва, то, завітавши в Мар'янівку, люди їм порадили піти в церкву і почути, як співають хлопці Козловські.
І вже через декілька днів після цього випадку батько взяв малого Івана за руку та й повів у Київ до Свято-Михайлівського монастиря. При монастирі хлопець жив 7 років, але одного разу не витримав і втік додому. Обірваний та голодний, він пішки дістався рідного дому. Мати всю ніч плакала і благала чоловіка залишити хлопчика у Мар'янівці. Але вже зранку Іванка одягнули, помили, нагодували та й відправили назад у Київ, адже батько вирішив, що синова доля саме там. Далеко не останню роль в житті Івана відіграв його старший брат Федір. Він співав у хорі Кошиця та в театрі Садовського і водночас став першим, хто привів майбутнього оперного співака до храму Мельпомени.
Власне, після відвідання театру вистави за участю славетної Марії Заньковецької відбувається переворот в долі Івана Козловського, і він вирішує, що він повинен стати не священником, а артистом, тому що коли він побачив, яку насолоду отримали глядачі від гри талановитої актриси, Іван відчував, що він теж має голос не такий, як всі, і він вирішує стати артистом.
До речі, на шлях співака Івана Козловського благословив сам Микола Лисенко. Одного разу він гуляв у Голосіївському лісі і раптом почув, як у кущах хтось співає. Ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батожком. Композитор підійшов ближче і побачив маленького переляканого хлопчину. Маестро й каже: не батожком, хлопче, а батіжком. Українське слово святе на хресті було розп'яте. Не каліч його, бо це гріх великий, а ти будеш знаменитим.
Після інституту Іван Козловський співав у Полтавському музично-драматичному театрі. Його артистичну діяльність лише тимчасово перервала служба в армії. Згодом він виходить на сцену Харківської та Свердловської опер, аж поки у 1926-му його не приймають до трупи Большого театру.
Звичайно, був Божий дар, були дані від природи, але за його славою стояла праця. Це була праця щоденна, і праця і над своїм голосом, і голос Івана Семеновича є загадкою для фоніаторів світу.
Карі очі, очі, дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Іван Семенович міг надзвичайно тихо подати ноти високі. І навіть а якщо просто розмовляв Іван Семенович, він ніколи не розмовляв голосно. Він завжди розмовляв тихо. І величезні зали, просто була німа тиша, і його чули. Йому навіть не треба було підвищувати свій голос, і в цьому він теж був унікальний.
Та попри світове визнання, Іван Козловський ніколи не забував про своє коріння. Співак щиро цікавився українським фольклором і навіть відновив тексти старовинних колядок часів ще Володимира Мономаха.
Був концерт Івана Семеновича у будинку спілок в Москві. І Іван Семенович сказав, що він буде співати колядки. Режисер заборонив їх співати. Іван Семенович ніби з цим погодився, і була пряма радіотрансляція цього концерту. А потім, уже коли почався концерт, Іван Семенович все-таки, він собі за своєю програмою виконав ті номери, які мав, а потім він все-таки почав співати колядки. Глядачі, звичайно, не могли відразу розійтися і припинити концерт не посміли, але пряму радіотрансляцію її припинили. Це був 67-й рік.
Скандалу Іван Семенович не боявся, адже на той час він вже двічі був лауреатом Сталінської премії. Незважаючи на заборону влади виконувати українські колядки, він збирає на студії хор і записує їх. У наборі платівок під назвою «Искусство Козловського» різдвяні пісні потрапляють в Україну. На це дуже швидко зреагувала влада і наказала знищити увесь тираж. Коли Іван Семенович дізнався про те, що навіть у Львові працівники спецслужб безбожно топтали чоботами його платівки, він розгнівано говорив: «Як? Чоботами? Та й по голосу!»
Лише у 1978 році Іван Козловський добивається свого, і колядкам дозволяють звучати на концертах. Утім, згодом він ставить перед собою нове завдання – довести світу, що на сцену Большого театру може вийти не лише він, а й кожна дитина з його рідної Мар'янівки.
Ще після війни Іван Семенович звертався до можновладців з проханням побудувати в Мар'янівці школу-інтернат для музично обдарованих сільських дітей. Іван Семенович наголошував, чому ж сільських, тому що він казав, сільські діти народжуються талановитішими через те, що вони більше спілкуються з природою, а в порівнянні з міськими дітьми мають менші можливості для свого розвитку. Але ця мрія Івана Семеновича залишилася нездійсненною. Тоді Іван Семенович, завдяки йому була відкрита музична школа у кінці 70-х років.
У 1985 році здійснилася мрія Івана Козловського. Разом із ним на сцену Большого театру вийшов хор із 60 мар'янівських дітей. Спершу публіка у залі перешіптувалась, мовляв, ну що вони можуть нам такого показати? Заспівають якихось українських пісень та й підуть. Але дітлахи виконали всеношну Рахманінова, і зал аплодував їм стоячи. Згодом глядачі ще довго намагалися перевірити, а чи справді це був хор мар'янівських дітей чи якийсь підставний. До рідного села Іван Козловський приїжджав щороку навесні. Востаннє він був тут у 1989-му, за 4 роки до своєї смерті. Іван Семенович хотів, аби його поховали тут, у Мар'янівці. Про усний заповіт тенора знали рідні та близькі, але він так і не встиг своє останнє бажання оформити на папері. На особливу увагу заслуговує не лише будинок, але й парк навколо. Його у 60-х роках минулого століття особисто спланував Іван Семенович Козловський. Відомому тенору у цьому допомагали знані ландшафтні дизайнери. У своєму плані парк має вигляд хреста у терновому вінку. Особливою його частиною є яблуневий сад, створений на честь побратима тенора Олександра Довженка. Дерева тут разом з оперним співаком садили його друзі – письменники Максим Рильський, Іван Гончар, Микола Бажан. Що ж, час прощатися із Мар'янівкою, адже далі на нас чекає Ковалівка. Це село туристи називають швейцарським, адже його архітектура, інфраструктура та життя зовсім не схожі на те, що мають інші українські села. Особисто я ще ніколи не була в Ковалівці, зате мільйон разів про неї чула. Ось зараз і дізнаємося, за що це село так рекламують. Від Мар'янівки до Ковалівки їхати приблизно годину. Добиратися найкраще на власному авто. Інакше доведеться скористатися автостопом.
Щойно під'їжджаєш до цього села, то розумієш, що за знаком Ковалівка чекає на вас щось абсолютно незвичне. Чого лише варті дороги без ям, а також немов під мотузочку висаджені дерева. Земля мрії. Саме так називають Ковалівку і її мешканці, і численні туристи. Справді, цьому населеному пункту пощастило, адже він більше схожий на районний центр європейського зразка, аніж на звичайне українське село. Численні квіткові клумби, солодкий аромат петуній у повітрі, вимиті до блиску тротуари, і в усій цій красі мешкає 1600 чоловік. Утім, на вихідних людей у Ковалівці значно більше. На відпочинок сюди приїжджають не лише з навколишніх сіл, а й з інших регіонів нашої країни. Історія розповідає, що Ковалівку у 1501 році заснував молодий коваль Мина Назаренко. Тут він збудував свою хату, а поряд поставив кузню. Нині ж на місці його садиби унікальний годинник. Квітковий годинник – неперевершений приклад ландшафтного дизайну. Його аналоги можна побачити лише в Німеччині та Швейцарії. Фішка в тому, що годинник створений на землі, але роботою механізму керує звичайна комп'ютерна система. Омиває Ковалівку річка Кам'янка, яка в селі перетворюється на цілий каскад ставків. Біля Великого озера розташовується церква Різдва Пресвятої Богородиці, зведена в 1997 році. Зовні храм схожий на корабель, адже його забудова відповідає біблійній книзі Второзаконня. У ній іде мова про те, як Мойсей створював першу церкву, керуючись настановами Божими. Зовсім поряд пам'ятник Петру Могилі. Саме завдяки йому у далекому 18 столітті на карті Ковалівки з'явився перший православний храм. А відтак мешканці села стали його прихожанами. Цей монумент був зведений одночасно із храмом і символізує він православ'я, духовність та нездоланність християнської віри. Цікаво, що рік, коли у Ковалівці з'явився храм, був проголошений ЮНЕСКО роком Петра Могили. Інфраструктура села на найвищому рівні. Тут функціонує не просто школа, а цілий освітній комплекс. Разом із атестатом про закінчення 11 класів у Ковалівці можна отримати професію бармена-офіціанта, перукаря, модельєра верхнього одягу та оператора комп'ютерного набору. Село, в якому є готель, ресторан, дитяче кафе, піцерія, суші-бар, салон краси і навіть місток кохання. Отже, поки я буду шукати замочок, аби повісити на цьому містку на телеканалі «Київ Реклама». Втім, вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Київщиною. Не перемикайте і залишайтеся з нами.
З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо Київщиною. У першій частині програми ми вже встигли побувати на малій батьківщині відомого оперного співака Івана Семеновича Козловського, а також завітали до європейського села Ковалівка. Нині ж на нас чекає один із найважливіших транспортних вузлів України – місто Фастів. Від Ковалівки до Фастова їхати приблизно 20-25 хвилин. Добиратися найкраще на власному авто. Інакше доведеться скористатися автостопом. Уперше в документах цей населений пункт згадується у 1390 році, а вже у 1401-му Хвастів, як тоді його називали, отримує магдебурзьке право. Також історія містечка тісно пов'язана з відомим козацьким ватажком Семеном Палієм, Коліївщиною, декабристами, Тарасом Шевченком, УНР та ЗУНР. Ще у 1870 році через Фастів проходила залізниця Київ-Одеса, тож місто здавна вважається важливим транспортним вузлом. Починаючи з другої половини XVIII століття, містечко належало коронному гетьману Польщі Ксаверію Браницькому. Відтак Фастів був одним із центрів католицизму в Україні. Як згадка про ті часи, сьогодні у Фастові розташовується величний костел Святого Миколая. Заввишки 43 метри він височіє над містом, ніби нагадуючи його мешканцям про своє славетне минуле. Елегантний неоготичний костел у середмісті виглядає більш ніж аристократично. Будувати його почали у 1903 році, і завдяки своїм меценатам храм отримав усе найкраще. Архітектори Владислав Домбровський та Федір Троупянський замовили з Києва білу цеглу. Граніт взяли з маєтку графа Юзефа Потоцького. Дерево ж привезли з лісів князя Сангушка. Орган костелу подарувала Олександра Браницька. В архітектурі храму особливо вражає фасад з готичним вікном трояндою та горельєф хреста над порталом. Цікаво, що автор цієї скульптурної композиції Еліо Саля той самий, котрий створював скульптури для будинку з химерами. Через 8 років у 1911-му будівництво розкішного храму завершили. Але вже у 1934-му костел було закрито, його прихожан репресували, а меси проводилися взагалі підпільно на квартирах. У період Другої світової війни служби у храмі відновилися, але вже в 60-х роках його знову перетворили на склад. Відновлення костелу розпочалося вже після здобуття Україною незалежності у 1991 році. Після численних петицій у напівзруйнованому вигляді цю споруду передали римо-католицькій громаді.
Усередині костел Воздвиження Святого Хреста світлий та затишний, такий, яким і повинен бути будь-який храм. Жодної помпезності, єдина прикраса – це різнобарвні вітражі. Відроджувався костел завдяки отцю-настоятелю Зигмунду Козарю. Він помер у 2003 році, і тепер його надгробок у вигляді пастуха з написом «Добрий пастир життя своє за овець покладе» стоїть під стінами костелу. Гортаючи далі сторінки історії Фастова, просто неможливо не згадати про 1917-1920 роки, той період, коли у місті постійно змінювалася влада. Утім, найбільш значуща подія трапилася у грудні 1918 року, коли в спеціальному ешелоні на залізничній станції було підписано попередній текст угоди про злуку між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Саме цій події і присвячена експозиція у музеї вагоні, який також ще називають музеєм на колесах. Що ж, ходімо разом дивитися, що там всередині. Музей на колесах відкритий для туристів протягом усього року, працює без перерв та вихідних. Вхід до музею безкоштовний. Має музей три зали та близько 5000 експонатів. Особливу увагу привертає куточок, облаштований у кінці вагону. Він відтворює якраз той інтер'єр, де й було підписано попередню угоду.
Ми орієнтувалися на єдине фото штабного вагону, яке є в нашому розпорядженні, і приблизно інтер'єр куточка ми робили за цим фото. І якщо ви можете зрівняти з фото, та ж сама карта, ми її знайшли, ідентифікували України від 1918 року, часів Скоропадського. Приблизно ті ж самі штори, приблизно ті ж самі там стільці, диван.
Цікаво буде поглянути також на гроші, над якими працював Георгій Нарбут. А ще в котрий раз зазирнути в очі борців за українську незалежність Михайла Грушевського та Володимира Винниченка. У цьому затишному старовинному вагончику хочеться побути якомога довше. Але, на жаль, нам час рухатися далі, адже попереду остання зупинка нашої подорожі – легендарна Томашівка. Від Фастова до Томашівки їхати приблизно 25-30 хвилин. Добиратися найкраще на власному авто. Також можна скористатися рейсовим автобусом, що відправляється від автостанції згідно з розкладом. Перша письмова згадка про Томашівку датується 1676 роком. Тривалий час село належало до маєтків київських митрополитів, спершу православних, а згодом і уніатських. Але у 1795-му ці землі переходять у власність до князя Григорія Долгорукого, який вже за 15 років продає їх поляку Яну Хоєцькому. Саме останньому сучасна Томашівка і завдячує своєю репутацією.
Упродовж 1903-1910 років Хоєцькі будують в селі розкішний палац. Автором проекту виступив архітектор Валеріан Куликовський. Велична споруда зведена в стилі модерн і поєднує традиції російського зодчества та грецької атмосфери. Сам по собі будинок цікавий, з різними виступаючими частинами, терасами, балкончиками та невизначеною кількістю поверхів.
Пан прожив тут, пан Хоєцький, небагато, до 17-го року. Перший раз він поїхав після революції в Польщу, потім повернувся, ще трохи пожив тут, і радянська влада так крокувала по страні, що треба було виїжджати знову. Він же виїхав назавжди після цього. Але він був дуже добрий, дуже хороший був. Люди його любили, поважали, цінували. І коли це трапилось, його переділи в одежу простолюдина, посадили на підводу і вивезли до польської границі.
Палац розкішний не лише зовні, але й усередині. Принаймні такими були кімнати за часів Хоєцьких. У маєтку тоді інтер'єри прикрашали картини польських художників. У їдальні висіли портрети господарів. У залах стояли меблі із червоного дерева, а підлога була вкрита дубовим паркетом. За радянських часів у палаці розташовувалась місцева школа, а починаючи з 2000 року тут функціонує чоловічий ризоположенський скит Святовведенського монастиря. Цікаво, що навколо маєтку, використовуючи природний ландшафт, а це лісисті яри та балки, Хоєцькі розбили гарний парк, який в роки СРСР, на жаль, занепав. Але монахи зуміли привести його до ладу. Зокрема, поставили численні скульптурні композиції. У садибі Хоєцьких точно не сумуватимуть малюки, адже монахи створили тут власний зоопарк. Ченці у Томашівці розводять екзотичних птахів, зокрема страусів та барвистих папуг, а ще маленьких козенят та ось таких прекрасних лам. Їж, мій манюнчик, їж. Смачно?
Першими мешканцями цього зоопарку були страуси, звісно. Ми купили декілька страусів, і потім вже павліни з'явилися, фазани, і так вже потихеньку вже з'явилися всі такі. Так, їм з нами добре, нам з ними хорошо.
Ченцям у Томашівці вдалося створити свій власний маленький едем, де поряд в дружбі та повному взаєморозумінні мешкають і люди, і тварини. Монастир посеред прекрасного парку. Навряд чи щось подібне ви зможете побачити десь в іншому місті, окрім Фастівщини. Нині палац Хоєцьких у Томашівці – архітектурна пам'ятка національного значення. Садиба є візитівкою не лише самого села, а й усього Фастівського району. Маєток входить до багатьох екскурсій та краєзнавчих турів, а ще постійно зустрічається у різноманітних підбірках та рейтингах чудес України.
Отже, Ковалівка вразила нас своєю охайністю та міською інфраструктурою. У Фастові радимо обов'язково зайти до костелу, навіть якщо ви не сповідуєте католицизм. До Томашівки їдьте за душевним спокоєм. А ось у Мар'янівці послухайте оперні шедеври у виконанні Івана Семеновича Козловського. Музей садиба Івана Козловського, європейське село Ковалівка, Фастів та Палац Хоєцьких. Ось таким був наш маршрут Київщиною. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25. Зустрічайте черговий випуск програми, і ми продовжимо мандрувати батьківщиною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце. Програма «Прогулянки за містом» представляє спецпроєкт «Прогулянки містом із тваринами». І це моя співведуча Лама Параска, Парасочка. Що ти мені не плюйся, що ти мені розкажеш, моє кохане? Мої вітання, з вами прогулянки за містом. Сьогодні ми у Томашівці їмо смачну берізку.